Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Сьогодні ми продовжуємо сезон адвентів, і сьогоднішній наш адвент можна було б представляти піснею Анічки Трінчер «Зірочка палай», тому що, тому що цей адвент дійсно зірочка в усіх сенсах. І що? Розпакуємо сьогодні адвент від бренду HOLLYSKIN. М? Комусь нагадаю, комусь розкажу, що HOLLYSKIN – це український бренд доглядової косметики, головна ідея якого створювати інноваційні продукти, робити щось дійсно нове на українському ринку, і, як на мене, йому це чудово вдається. Минулорічний адвент цього бренду, розпаковку, до речі, можете подивитися за посиланням, яке я долучила згори, був для мене таким великим кроком знайомства з цим брендом, тому що до того я так дуже-дуже точково якісь продукти бачила, ще більш точково якісь продукти використовувала, але минулоріч у мене трапилося, знаєте, повноцінне знайомство і, можна навіть сказати, закоханість і захопливість, тому що впродовж цього року я купувала продукти HOLLYSKIN, я обирала їх для себе, я тестувала їх, рекомендувала вам, і, і ви, і я залишалися задоволеними. Впевнена, що з цим адвентом буде так само. Якщо ви звернете увагу на адвент, то на цій прекрасній зірочці, крім згадки назви бренду HOLLYSKIN, ще є напис Awards. І це не просто так. Справа в тому, що в цьому адвенті HOLLYSKIN зібрали дванадцять продуктів, які стали топами, які стали улюбленцями в своїх категоріях. І створили для нас адвент, який є аналогом е, шоу вручення нагород. Вся ця коробка в формі зірки може бути інтерпретована, як на мене, е, в двох напрямках. По-перше, це може бути умовна сцена, на якій презентовані наші улюблені продукти, така яскрава, святкова, зіркова, або ж це може бути як інтерпретація самої нагороди, зірка якості, зірка любові користувачів. Тут вже обирайте той варіант, який вам найближчий. Кожна коробочка цього адвенту, тобто кожен продукт, який бренд сховав тут, має свою номінацію, яку ми з вами будемо, звичайно, виголошувати під час розпаковки. Зазирнувши краєм ока в список продуктів, які нам поклали в цей адвент, до речі, він є на зворотній стороні адвенту, але я показувати не буду, тому що не хочу спойлерів. От, коротше, зазирнувши в цей список, я побачила, що крім продуктів, які вже є загальновідомими фаворитами і базою бази для багатьох користувачів, нам тут поклали ще пару продуктів, які навіть офіційно ще не можна придбати. Тобто тут у нас є трошки ексклюзивчику. Ми таке любимо. Я ж вам вже неодноразово казала, що я дуже люблю, коли в адвентах є якісь ексклюзивні продукти. Я дуже люблю, коли в адвентах є ідея і концепція.
І я дуже люблю, коли у адвента є святковий настрій. Це найголовніше взагалі в адвентах, нагадую вам. І мене дуже тішить, що українському бренду вдалося втілити усі три умови в одному адвенті. Сподіваюся, так само потішитися і наповненню, яке ми відкриємо. До речі, я вам нагадаю, що в кожному відео з адвентами я частину всього того, що я дістаю, показую і розпаковую, я дарую комусь з вас. Умови цього розіграшу, як завжди, дуже прості, і вони будуть заховані десь серед відео. Тому рекомендую дивитися уважно, не перемотувати і погнали до розпаковки. Комірка під номером один. Отак от святково на кожній комірці у нас буде номінація, і в комірці під номером один у нас Glow Effect року. Продукт, якому дають номінацію за щоденне сяяння шкіри. Так, що тут може бути? Тут може бути якась ензимна пудра, наприклад. Але ні. Тут у нас тонік для обличчя з гліколовою кислотою. Він освіжає, відлущує та оновлює і надає сяяння. сто п'ятдесят мілілітрів – чудовий об'єм чудового продукту. Тонік з гліколовою кислотою від HOLLYSKIN був одним з найперших продуктів, які я тестувала. І навіть моя суха шкіра, яка схильна то до висипань, то до подразнень, то, коротше, до всього того, до чого тільки може бути схильна шкіра, вона його полюбила і із задоволенням, знаєте, приймала всі плюси, які він надає. Шкіра після нього гладенька, приємна, але, звичайно, я рекомендую дуже обережно брати в рутину подібні продукти, якщо у вас до цього не було ем, досвіду використання кислотних продуктів або конкретно гліколової кислоти. Обережно, потрошки можна зробити якісь проби на шкірі, щоб вберегти себе від негативної реакції, якщо ваша шкіра на подібне здатна. А так, в цілому, класний продукт, класний початок, ідемо далі. В комірці під номером два на нас чекає найпопулярніша маска року, якій дають номінацію за найбільшу кількість глядацьких симпатій. І мені здається, ми всі з вами знаємо, про яку маску йде мова. Так-так, про неї гудів Instagram, TikTok, Ютуб. Я сама про неї гуділа, тому що я її дуже люблю. І це у нас охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряками Артішок. Тут у нас об'єм сто грамів, нам цього об'єму вистачає дуже і дуже надовго, тому що маска наноситься тонесеньким шаром на шкіру, і навіть цим тонесеньким шаром робить цей приємний ефект охолодження, просто зменшує обличчя за рахунок того, що прибирає набряки зраночку. Влітку, звичайно, це був must have. Влітку оце от додаткове охолодження, коли спека, це було прям дуже класно. Але і зараз зранку, знаєте, оці от перепади температури, ем, вимкнули опалення, вімкнули опалення, якісь обігрівачі, щось десь, якось. А якщо ввечері ще й більше чаю, ніж треба, випили, або може не чаю, то зраночку іноді прям хочеться, знаєте, щось от, щось холоднесенького до обличчя прикласти. І не просто прикласти, а щоб воно ще й користь якусь принесло. Якщо так, то маска Артішок вам допоможе. Величенька Комірочка під номером три, в якій ховається найніжніше гоління року за результат без подразнень. Дуже цікаво. А оце от якраз один з тих продуктів, які ексклюзивно представлені лише в цьому адвенті. Звичайно, вони з часом обов'язково з'являться в продажу на сайті бренду, а також в магазинах партнерів. Але на сьогоднішній день лише власники адвент-календарів мають можливість протестувати цей засіб для гоління. Кажуть, що він підходить для всіх типів шкіри. Тут двісті мілілітрів, тому я можу з впевненістю казати, що це повнорозмірний формат. І, ну, вже дуже цікаво спробувати, слухайте. Дуже сподіваюся, що цей продукт робить процес гоління комфортним, швидким і мінімізує будь-які проблеми, які може подарувати нам використання лез. На жаль, досі не придумали ідеального леза, яке б не залишало подразнень, яке б не викликало е, врослого волосся при неправильному використанні. Коротше, дуже цікаво спробувати. Четверта комірочка. Тут у нас свіжість року за чистий комфорт без компромісів. Мені здається, що це має бути щось для вмивання. Минулого року в адвенті була гідрофільна олія гінко білоба, і це був просто скарб. Я її використала, мені це настільки сподобалося, що я готова її перекуповувати. Вона класно очищає шкіру, вона бюджетна, прям дуже приємна ціна. О, не дарма я розповідала про гінко білоба гідрофільну олію, тому що це та сама лінійка, але це вже у нас заспокоюючий гель для вмивання. Для всіх типів шкіри, знову ж таки, з екстрактом гінко білоба. Якщо цей продукт очищує так само добре, як його сестричка гідрофільна олія, і так само лагідно ставиться до шкіри, то це однозначно лайк і однозначно продукт в список спробувати. До речі, у продукта дуже приємний аромат, ненав'язлива віддушка, нагадує чимось таки свіжу зелень або трави, трав'янистий, такий трошечки, може, лікарняний аромат, але не прям такий задушливий, неприємний, а дуже-дуже тоненький, от як трав'яний чай, можливо, щось. Щось от таке. П'ята комірочка. І тут у нас святковий must-have року. І номінація за різдвяний настрій. Я навіть не знаю, що це може бути. Щось сяюче може? Ну, майже вгадала. Не сяюче, але з різдвяним ароматом. Це знову ж таки ексклюзивчик для адвент-календаря, гель для душу з ароматом Frozen Caramel. Тобто це у нас заморожена карамель, холодна карамель, парфумований гель для душу. Так, треба зацінити аромат. Отак, це пахне карамеллю. І це пахне не оцим от пальоним цукром, знаєте, над солодким чимось, екстра солодким. Це саме приємний смак карамелі, можливо, навіть, знаєте, ем, вершкової іриски. Мені здається, що взимку ці аромати найбільш популярні, теплі, солодкі, які огортають тебе, які дають тобі комфорт, які дають тобі якісь такі приємні відчуття, налаштування на свята. Ну, чому ні? Чому ні?
Клас! От все добре в цьому адвенті, крім того, що тут лише дванадцять комірок. І ми вже, виходить, на половині, шоста комірка. Тут у нас найгучніше відкриття року і номінація за неперевершений захист від сонця. Ну, це я розумію, що це ес пі еф. Повнорозмірний формат, сорок мілілітрів, ес пі еф п'ятдесят. І я вам скажу, що цей ес пі еф крем дійсно вартий уваги. Я сама використала такий самий тюбик. Моїй шкірі дуже важко вгодити з ес пі еф, тому коли я тестую різні засоби, то дуже часто стикаюся з проблемами, як висипання, підшкірники, які потім дуже довго виводжу. В якісь моменти я від того настільки втомлююся, що мені реально іноді простіше взагалі не використовувати ес пі еф, Ем, просто ігнорувати цей етап в догляді. Не робіть так. Ваша шкіра вам за це дякую не скаже. Моя мені вже точно ніколи не подякує за те, що я в якісь моменти ігнорую ес пі еф. Але оцей от продукт зі мною провів достатньо часу влітку, щоб я могла сказати, що моя шкіра, на щастя, чудово з ним співпрацювала, ніяк не реагувала негативно, вона була чудово захищена від сонечка. Я не переживала про сонячні опіки, я не переживала про пігментацію. Все, що нам треба від ес пі еф, він виконав. Єдиний момент, який би я хотіла виправити, це об'єм в сорок мілілітрів. Якщо використовувати його виключно на обличчя, ну і трохи там на шию, ще окей. А якщо використовувати на обличчя, шию, ще й декольте, або ж, може навіть трошки плечики, ну, що влітку дуже актуально, то розхід виходить доволі швидким. Тому, HOLLYSKIN, якщо ви дивитеся це відео, ми були б не проти стомілілітрової версії, ну хоча б шістдесят. Все офіційно, екватор цього адвенту пройдений, і за традицією якраз в цей момент я оголошую умови розіграшу. Для того, щоб стати власником більшої частини наповнення цього адвенту, треба зробити декілька простих речей. Перше, це підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. По-друге, поставити вподобайку цьому відео. Якщо ви зайдете подивитися інші відео і поставите ще під ними вподобайки, я буду безмежно щаслива, але це не обов'язково робити для того, щоб взяти участь в розіграші. Це виключно для того, щоб потішити автора і, знаєте, оцінити його роботу. І третя обов'язкова умова – це залишити під цим відео коментар, який обов'язково має починатися з фрази «Я беру участь в розіграші, крапочка». А далі обов'язково напишіть один продукт з доглядової косметики, який став вашим особистим фаворитом цього року, і напишіть, яку б номінацію ви йому вручили. Можливо, найкраще очищення, можливо, за ніжну гладкість шкіри, можливо, за найм'якіші ручки, якщо, наприклад, ваш фаворит – це крем для рук. Пишіть обов'язково в коментарях, які продукти стали вашими фаворитами в цьому році.
От, і беріть участь в розіграші. Як завжди, обирати переможця я буду за допомогою сервіса рандомайзера. Це все буде відбуватися двадцять першого листопада, десь після шостої вечора за київським часом. Я обов'язково відповім на переможний коментар, тому переможцю в додатку YouTube або на пошту у вигляді листа прийде сповіщення про моє повідомлення. Але так як ці сповіщення доволі ненадійна штука, вони не завжди приходять, на них не завжди звертають увагу, то я також обов'язково опублікую ці результати у себе в Instagram і у себе в Telegram-каналі. Тому рекомендую підписатися на якусь з цих соцмереж або на обидві, що там, що там на вас чекає цікава інформація і, повірте, я вас не закидаю там контентом, ви від мене там не втомитеся. Але з цими підписками ви точно не пропустите результати. А також я ще опублікую результати в спільноті свого каналу на YouTube. Тому слідкуйте, не пропускайте. Відправляю я подарунок своїм коштом, новою поштою, тому попіклуйтеся, щоб або ви знаходилися в Україні, якщо ви будете переможцем, або щоб у вас в Україні була надійна людина, яка зможе отримати від мене подарунок і якимсь комфортним чином передати його вже вам, якщо ви знаходитеся за кордоном. По умовах, здається, це все. Зазирайте обов'язково в інфобокс, там все буде продубльовано текстом. Якщо я про щось забула, там все знайдете. Також нагадаю, що в інфобоксі ви завжди знайдете цікаві посилання, актуальні промокоди, які працюють від мого імені. Користуйтеся, економте. І далі переходимо до розпаковки. Комірочка під номером сім. І тут у нас номінація «Вау-ефект року» за незрівнянний догляд і блискучий результат для волосся. Так, ну тут багато варіантів, тому що у HOLLYSKIN насправді доволі велика лінійка продуктів для волосся, і вона непогана. Але мені здається, я знаю, що тут. Це продукт, який мені було дуже цікаво взагалі подивитися, що воно таке, як воно працює. Тому що в якийсь момент в Тіктоці всі мої рекомендації заполонив оцей ензимний шампунь. Це щось для мене незвичайне і нестандартне. Тут п'ятдесят грамів ензимний шампунь-паста для шкіри голови і волосся. Давайте подивимось, як воно виглядає взагалі. Тому що, от, бачите? До речі, це перший ензимний шампунь-паста, який зроблений українським брендом. Щоб розібратися, як оце от працює, зайшла на сайт до HOLLYSKIN і що треба зробити для того, щоб використати цей шампунь. Невелику кількість засобу треба розтерти у долонях із додаванням невеликої кількості води. До утворення кремоподібної емульсії або піни. Нанести на добре зволожену шкіру голови і волосся, спінити, ретельно змити водою. Можна використовувати і на щодень, але якщо у вас суха та чутлива шкіра, краще обмежитися до двох використань на тиждень. Особливість цього продукту в тому, що за рахунок цієї текстури концентрація корисних компонентів, а також активів набагато вища, ніж у продуктах рідких шампунях, до яких ми звикли. З корисних компонентів, про які я згадала, тут є гліцерин для інтенсивного зволоження та відновлення водного балансу, ензими гранату та редису для Делікатного відлущення та налагодження роботи сальних залоз. Таким чином, свіжість вашого волосся і шкіри голови буде набагато довша. Для живлення, м'якості та еластичності волосся в складі також є вітамін Е та кокосова олія. І одне з найцікавіших про цей шампунь, в ньому є плекс-технологія, яка допомагає відновлювати структуру волосини на молекулярному рівні. Таким чином, волосся має ставати щільнішим і менш схильним до пошкоджень. Це той продукт, який однозначно вартує уваги. Так, він звертає на себе увагу незвичайною формою, таким дуже-дуже яскравим кольором, але насправді має творити трошечки магії з волоссям, судячи з опису. До речі, тут же можуть бути вже люди, які цим шампунем користувалися. Якщо серед тих, хто дивиться зараз це відео, є ті, хто користувався цим шампунем, обов'язково поділіться своїми відгуками в коментарях. І в цілому, якщо ви бачите тут продукти, які я розпаковую, якими ви вже користувалися, і ви маєте що про них сказати, також обов'язково пишіть про це в коментарях. Комірочка під номером вісім. Тут у нас найнеочікуваніший крем року. Номінація за кашеміровий дотик. Отут, мені здається, крем для ручок. Повнорозмірний живильний крем для рук Body Treat Кашемір. Так, давайте якраз і намастимо трошки ручки. Звичайно, легка, приємна текстура. Так, зараз намастимо, і тоді я спробую зрозуміти, чи є у нього аромат. Аромат є. Саме який це аромат? У мене зараз, знаєте, крем для рук просто по кожній кімнаті, де от тільки я можу присісти, прилягти, стояти і так далі. Всюди крем для рук, тому що руки сохнуть жесть, лікті сохнуть жесть, колінка сохнуть жесть, ноги сохнуть жесть. Тому, коли видається вільна хвилинка, я сиджу і мащу собі ручки, лікті, можу ножки сісти, помастити. Зайвим воно ніколи не буде. Тому мені, знаєте, оце от крем для ручок, давайте, давайте, давайте і побільше. Цей крем точно підійде для тих, хто не любить дуже яскраві якісь ароматні віддушки в кремчиках для рук. Тут аромат є, але він такий тоненький, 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 і прям треба принюхатися, знаєте. Тобто це і не продукт, у якого нема зовсім аромату, але і не той, у якого аромат, знаєте, заходить раніше, ніж ви починаєте відчувати якесь зволоження і живлення рук. Також не липкий продукт, він не скочується брудом у вас по руках, тому що і такі, от, знаєте, приклади у мене в досвіді були. Тут максимально комфортно, не жирно, дуже швидко продукт сочується, як я вже сказала, нема ніякого липкого шару, але відчуття, що ваші ручки чимось покриті, воно є. Мені насправді з цим відчуттям набагато комфортніше, ніж коли я наношу крем на руки, він швиденько всочується, і там за п'ять хвилин у мене вже таке відчуття, що мені знову треба було якось помазати руки. Хоча вони м'якенькі, вони наживлені, але оце от відчуття, наче шкіра сама не встигла зрозуміти, що її чимось намастили, а вона вже знову там суха. Я дуже сподіваюся на те, що ви зрозуміли, про що я. Ну і хай ця комірка буде вам дружнім нагадуванням про те, що треба регулярно використовувати кремчик для рук. Бережіть свої ручки Вони того варті. Дев'ята комірочка. І тут у нас номінація «Найделікатніше очищення року» за збереження балансу і чистоти шкіри. Так, ну гель для вмивання у нас вже був. А що ще? Ммм. Це також продукт, який я ще не тестувала, але із задоволенням це зроблю. Це у нас міцелярна водичка. Очевидно, міні-версія шістдесят мілілітрів. Тож, тут ми маємо продукт, який має забезпечити нам якісне очищення шкіри, видалення косметичних продуктів зі шкіри, сонцезахисного крему, доглядових продуктів, без порушення природного балансу шкіри. Правильно підібрані між собою інгредієнти цієї міцелярної води забезпечують відсутність почервонінь, сухості шкіри. Також у складі є пребіотики, які працюють для збереження мікрофлори нашої шкіри. Тобто, використовуючи міцелярну воду від HOLLYSKIN, ви можете бути впевнені, що мікробіом вашої шкіри отримав максимум, захищений по максимуму і очищений дуже делікатно. Десята комірка. І тут у нас зірка зволоження року і номінація за сяйну і ніжну шкіру. Тут на нас чекає зволожувальний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. п'ятдесят мілілітрів, повнорозмірний формат. Як на мене, цей продукт є база, ґрунт-основа для будь-якого комплексного догляду за обличчям. Зволоження потрібно нам всім. Я не перестаю про це казати, як жирній, так сухій, так і комбінованій шкірі, як шкірі схильній до подразнень, так і нормальній шкірі. Всім потрібно зволоження. Нічого краще для цього, ніж гіалуронова кислота, досі не придумали. Також цей продукт може класно спрацювати, коли у вас сироватка, наприклад, з активом, і вам її треба закрити на шкірі, але не перенасичувати шкіру якимись корисними активними компонентами, побачити результат саме від того, що от в вашій сироватці. Тоді цей крем буде підтримувати рівень зволоження шкіри, але не буде вступати в конфлікти з активами, які містяться в сироватках. Або ж цей крем можна сміливо використовувати в тих випадках, коли вашій шкірі просто потрібне гарне базове зволоження, і він готовий його забезпечити. Одинадцята комірка, слухайте, вона така важкенька. Якби я не знала, що в цьому адвенті нема свічки, я б подумала, що тут свічка. А тут у нас релакс-фаворит року за затишний спа-ритуал. М-м, цікаво, що ж тут у нас? А тут у нас цукровий скраб для тіла з ароматом кашемір. Я так розумію, що крем для рук також був з цієї лінійки, і скраб має пахнути також. Так, тут у нас все закрито надійно, нічого не потече. Дуже люблю, коли так роблять. Не люблю, коли бренди забувають або магазини кладуть такі е, продукти в адвенти, які не захищені якимись плівками, якимись такими стоперами, і вони десь підтікають, десь щось там потім дуже неприємно.
Це в нас повнорозмірний формат, і я зайшла подивитися, які компоненти тут є в складі, ну, крім очевидного цукру. Тут є гліцерин для зволоження, екстракт алоє для заспокоєння, екстракт огірка для відновлення і зміцнення шкіри, екстракт ромашки для пом'якшення шкіри і підвищення її пружності, а також екстракт шавлії для антиоксидантної дії. Як на мене, чудовий засіб, і використання такого скрабу дійсно буде класним таким завершенням дня, такою собі домашньою спа-процедурою. Я, як фанат скрабів, яка також тестувала і скраби від HOLLYSKIN, можу сказати, що воно вам треба. Ну і остання, дванадцята комірка. Судячи з форми і ваги, тут у нас щось в доповнення до попередньої комірки. Ну, давайте прочитаємо номінацію. Найтепліший дотик року. За турботливі обійми тіла щодня. Так, мабуть, якийсь крем. Дійсно, це живильний батер для тіла, також з серії Кашемір. Пам'ятаєте ту комірку, де ми розпакували крем для рук? Так от, я там вам казала, що треба регулярно мазати кремом руки. Запам'ятали? Тепер я вам кажу, що треба регулярно використовувати зволожуючі продукти, батери, крема, лосьйони по всьому тілу. Маю сама цю проблему, що мені дуже-дуже-дуже-дуже лінь це робити, але а, якщо ви така сама людина, як і я, особливо якщо ви така сама людина, як і я, і у вас так само суха шкіра, обирайте для цієї процедури саме батери. Батери зазвичай не мають такого липкого ефекту на шкірі, вони більш жирненькі, тому е, їх, можливо, не так легко розподіляти, як якийсь лосьйончик чи молочко, але всотуються вони набагато краще, вони не залишають плівку на шкірі і дуже-дуже гарно її пом'якшують і зволожують. На упаковці зазначено, що це у нас ши body butter, тобто це у нас батер з маслом ши, але тут точно має бути щось ще. І дійсно, крім олії ши, яка інтенсивно зволожує шкіру, заспокоює, розгладжує та пом'якшує її, тут є ще олія персикових кісточок. Вона усуває сухість, вона усуває лущення. Також при регулярному використанні вона буде прискорювати, пришвидшувати регенерацію шкіри. Як на мене, ця парочка в вашій ванній кімнаті – це дуже класна компанія для чудового вечора. Щойно складаючи коробочки поза кадром, я звернула увагу, що на зворотній стороні кришки адвенту був деякий текст. І якщо частину з нього ми вже дізналися на початку, те, що адвент називається HOLLYSKIN Awards, те, що тут на нас чекає дванадцять зіркових продуктів номінантів, та частина, яка написана далі, вона просто в саме серденько, і ви теж маєте її почути. У ролі головної переможеці ти. Саме тобі дістанеться повноцінний догляд і натхнення на кожен день. Сміливо розпаковуй усі коробочки. Це твоє свято краси разом з HOLLYSKIN. Відкривай Оскари догляду, ти заслуговуєш на найкращу турботу. Настав зірковий час. Червона доріжка вже твоя. Слухайте, ну, я розумію, що треба було це прочитати на початку, але, як на мене, Коли ти читаєш це під завершення розпаковки адвенту, це навпаки навіть додає якогось йому шарму і оцих от балів любові. На цьому каналі ми розпакували безліч адвентів, але мені все одно варто повторювати, і я буду це повторювати кожне відео, що найголовніша характеристика адвенту, найголовніше, що він має зробити, це додати в ваше життя атмосфери свята, додати вам приємну емоцію. Це не просто коробка з засобами, які б там вони не були. Це те, що має вас тішити. І неважливо, один раз, якщо ви придбали і розпакували отак от моментально, як я, або щоденно, коли ви відкриваєте кожного дня по одній комірочці. Саме позитивні емоції і настрій, які дарує вам цей адвент, це найголовніше. І як ви бачите по моїй посмішці, яка просто не стає менше, а стає все більше і більше, адвент від HOLLYSKIN мені цей настрій подарував. Навіть з урахуванням того, що я розпаковувала це все на камеру, розпаковувала це все з якимись коментарями, а не просто собі тихцем, знаєте, вдома. Але я задоволена. Продукти чудові, варті уваги. Щось я вже тестувала, щось я ще протестую. Концепція, тобто ідея адвенту теж дуже класна. Вона насправді на поверхні, вона очевидна. Але те, як її реалізував бренд, ну, моя повага. Мабуть, про це треба було сказати на початку, але ціна адвенту дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, і, як на мене, вона повністю виправдана. Дізнавшись про той факт, що в адвенті є продукти, які на сьогоднішній день ще офіційно не продаються окремо від адвенту, я не рахувала вартість наповнення адвенту, але знаючи ціни HOLLYSKIN, я розумію, що до ціни адвенту ми точно дійшли, а скоріш за все її і перевищили за вартістю наповнення. Тож, це той випадок, коли я впевнено можу сказати, що я задоволена і наповненням, і оформленням, і ідеєю, і емоцією, яку у мене викликала розпаковка. А це дуже-дуже нечаста подія. Тож, я сподіваюся, це відео було цікавим і, може, навіть трошечки корисним для вас. Не забувайте брати участь в розіграші. Якщо навіть не берете участь в розіграші, все одно пишіть коментарі, чи сподобався вам адвент, чи розділяєте ви мій захват від нього, чи бачите якісь нюанси, на які я не звернула увагу. Підтримайте канал і поставте вподобайку, а також можете поділитися цим відео з друзями та знайомими, які також цікавляться темою б'юті. Зазирайте в інфобокс, там багато всього цікавого і корисного, і що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!